Поливаний понеділок – другий день Великодніх свят. Понеділок після Великодня. Вважалося, що вода у Великодній понеділок стає цілющою та оздоровлює людей, тому люди обливали або окроплювали водою один одних, а в деяких регіонах і самі себе. Цей день пов'язували передусім з духовним весняним очищенням. Отож звідси і походить назва Поливаний, обливаний понеділок. Назва Волочильний понеділок походить від волочильні, тобто ритуального обходу односельців на перший день Великодня. Наші предки вірили, що понеділкова вода має цілющу силу проти різних хвороб, тому нею окроплювали чи поливали, окрім людей, також худобу, птицю та бджоли з вулика.